Андрій Демченко зараз з нами на прямому зв'язку. Це речник Державної прикордонної служби України. Доброго ранку вам, пане Андрію.
Студія.
Ну, фактично, тоді давайте з Білорусі почнемо. Яка там ситуація зараз на україно-білоруському кордоні? Чи бачите ви якісь рухи, пересування, можливо, прикордонних загонів Білорусі?
Ну, власне, бачимо, що Білорусь не припиняє так нагнітати на цьому напрямку, на напрямку кордону з нашою країною, знову ж таки, намагаючись е, донести, що саме Україна становить загрозу якусь Білорусі. Хоча це не так, Україна виключно обороняється і, звісно, цей напрямок для нас залишатиметься загрозливим, допоки е, Білорусь залишатиметься в сфері впливу країни-терористки Росії. Але, попри все, на даний момент ситуація на кордоні, вона залишається повністю контрольованою всіма складовими сил оборони нашої країни, а це і прикордонники, і підрозділи Збройних сил та Національної гвардії, які також посилюють цей напрямок. І, власне, ми не фіксуємо якихось нестандартних ситуацій безпосередньо по лінії нашого держрубежу, ну або ж якихось провокацій. Проте, знову ж таки, оскільки цей напрямок для нас є важливим, ми реагуватимемо і відповідно діятимемо відповідно до, до того, наскільки Білорусь спробує в подальшому здійснювати якісь дії по відношенню до нашої країни. І будь-хто, хто спробує зайти до нас війною з цього напрямку, звісно, отримуватиме ту відповідь, на яку заслуговують, і, власне, відразу відкриватиметься вогонь. Тому закликаємо, звісно, і сподіваємося, що у Білорусі вистачить такого здорового глузду не робити необдуманих кроків, необдуманих вчинків, піддаючись на тиск Росії.
Стосовно того відтинку кордону, якраз білоруського, який межує з зоною відчуження, от яка там ситуація зараз?
Ну, знову ж таки, по всій протяжності кордону з Білоруссю ми не фіксуємо е, ні переміщення техніки, ні особового складу у безпосередній близькості до нашого кордону. Це в тому числі стосується і напрямку кордону по, е, по Київській області. Е, Все, що Білорусь нагнітає, в тому числі і там, скупчуючи або переміщуючи свою техніку, особовий склад, різні підрозділи, все це відбувається вглиб території цієї країни.
І за тим, наскільки ситуація там змінюється, наскільки вона є загрозливою для нашої країни, звісно, активно стежать підрозділи розвідки Міністерства оборони і Державної прикордонної служби для того, щоб в подальшому всі наші складові сил оборони мали можливість вчасно відреагувати на будь-які виклики.
Ну, от є така заява від міністра, від Міністерства внутрішніх справ про посилення кордону тисячею людей. То вони їх перекинули, чи вони їх навіть не перекидають? І ці заяви просто для когось, не знаємо для кого, звучать про те, що от, мусимо стягнути війська до кордону з Україною.
Ну, зрозумійте, то третина їхнього війська на наш, на напрямку нашого кордону, то тепер інші підрозділи вони долучають до посилення кордону з нашої країни. Але ще раз скажу, що в безпосередній близькості там, переміщення е, особового складу там, більших груп або складів, можливо, прикордонних нарядів чи збільшених прикордонних нарядів поряд нашого кордону, переміщення техніки, цього ми не спостерігаємо в безпосередній близькості до нашого кордону. І раніше, до, до того, як Білорусь зараз почала більш активно там нагнітати, вони також неодноразово зазначали, що Україна становить для них загрозу, тому вони будуть тримати певні свої сили на напрямку кордону з нашою країною. І вони тримали їх, але знову ж таки це все відбувається вглиб території Білорусі. Ці підрозділи там ротуються, міняються, але бачимо, що саме зараз Білорусь стала це робити більш активно, в тому числі, звісно, і фізично переміщуючи підрозділи вглиб своєї країни, в глибині своєї країни. Ну і, власне, також робить це і інформаційно, роблячи такий інформаційний вплив, нагнітаючи ситуацію надалі.
Давайте поговоримо про північний кордон, але кордон з Росією. Що там, чи фіксуєте спроби або заходи диверсійно-розвідувальних груп?
Ну, на щастя, за останній час активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп, особливо по Сумському напрямку, так відкрито або ж зі спробами вступати в бій з нашими захисниками, зараз значно знизилася. Ворог до кінця не відмовився від своєї диверсійної діяльності, і це ми бачимо знову ж таки і по Сумському напрямку, і по Чернігівському, намагаючись заходити на нашу територію для того, щоб там замінувати певні напрямки, сподіваючись, що українські воїни в подальшому натраплять на таку пастку.
Однак всі складові сил оборони нашої країни діють спільно для того, щоб вчасно викривати такі дії ворога, в тому числі застосовуються і безпілотні літальні апарати, і інші технічні засоби контролю за місцевістю, аби не допустити таких дій ворога. Ну і, власне, якщо тільки фіксується спроба заходу ворожої Д Р Г, наша відповідь адекватна, відразу туди наноситься удар.
Стосовно наших західних кордонів з країнами Європейського Союзу і стосовно намагань наших українських громадян, можливо, нелегально перетинати кордон в бік Заходу. Чи динаміка якось змінюється, чи є ці спроби, чи вони досі зберігаються?
Ну, давайте спочатку про пасажиропотік, і це на кордоні з країнами Європейського Союзу, на кордоні з Молдовою. Зараз він дещо знизився, літній період закінчився, і фактично, якщо в літні місяці в будні кордон перетинало десь сто двадцять тисяч осіб в обох напрямках, то зараз він, пасажиропотік тримається в будні на рівні десь дев'яносто п'ять тисяч. В вихідні дні пасажиропотік може досягати десь ста десяти, при тому, що у літні місяці цей показник був на рівні сто сорок — сто п'ятдесят тисяч. Але, знову ж таки, динаміка напрямку руху на виїзд з України, на в'їзд, вона в кожні, в різні дні по-різному. В окремі дні більше громадян може їхати на виїзд з України, в інші дні на в'їзд в Україну. Щодо спроб незаконного перетину кордону, то, на жаль, такі спроби продовжуються і по напрямку пунктів пропуску, де можна легально перетинати кордон, але там порушники, як правило, намагаються використовувати підробні документи. Але більшість спроб незаконного перетину кордону все ж таки продовжує фіксуватися саме поза межами пунктів пропуску, тобто на зеленій ділянці кордону. І незмінними напрямками, де найбільше це фіксується, де найбільше ми затримуємо порушників, це кордон з Молдовою та Румунією. Однак є динаміка все ж таки до зменшення кількості охочих незаконно перетнути кордон. Якщо порівняти серпень місяць з липнем, то є, ми фіксуємо показники до, на, на спад, хоч і не, не різко, але все ж таки така позитивна динаміка проглядається. Крім того, перші місяці, перші дні цього місяця також показують, що кількість спроб не збільшується. Ну і звісно, що осінній період. Ми сподіваємося, що погодні умови також призведуть до того, що кількість охочих незаконно перетнути кордон буде меншати.
А що відбувається далі з тими людьми, яких ви затримуєте? Бо відео часто з'являється, коли там і десятки чоловіків стоять на обочині вишукувані. А що далі з ними?
Ну, порушникам передбачена адміністративна відповідальність. Наші підрозділи складають на таких осіб адміністративні протоколи. В подальшому суд виносить рішення щодо притягнення їх до відповідальності. Але е, ті особи, яких ми затримуємо також, які причетні до організації незаконного переміщення осіб, таким особам вже передбачена кримінальна відповідальність відповідно до статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, і далі ними займаються інші правоохоронні органи. Ну і, власне, про, якщо говорити про самих порушників, то ми також інформуємо про них територіальні центри комплектування для того, щоб вони в подальшому перевірили, чи не ухиляються ці особи від, від призову, бо, власне, це не, не задача е, прикордонних нарядів встановлювати, чи ухиляється людина від призову, чи ні.
Дякуємо, да, дякуємо вам за ваш час.
Дякуємо вам.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.